Доброго дня! Послухай уважно загадку. Довгі палички, кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці. Сьогодні ми познайомимось зі звуком О та буквою О, що його позначає. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. На що ще схожа буква О? Роздивись і скажи. Буква О на сонце схожа, і на бублик, і на обруч. Мов кермо я хочу взяти, круглу букву обіруч. Звук О ми можемо проспівати О. Отже, це голосний звук. В звуковій схемі позначається червоним кружечком. Давайте визначимо місце звуку О у словах. Олівець. Де знаходиться звук О? Звук О стоїть на початку слова. В слові помідор. Аж два звука О і знаходяться всередині слова. Наступне слово мило. Де знаходиться звук О? Вірно, в кінці слова. Молодці. Далі пригадаємо, які голосні звуки вже вивчили. А, У, О. Тепер спробуй самостійно. Молодці, дітки, до зустрічі!